Добрий день, громадяни України. Після виклику поліції, як би сказати, щодо можливого викрадення кореспонденції, пішов працівник поліції спілкуватися з, ну, не знаю, працівниками цієї установи, працівниками канцелярії. І я хочу дізнатися. Так, ми зараз фіксуємо їхній діалог в такому плані. Так.
Ну, так наскільки я розумію, суди зараз.
Вони зараз всі працюють через скриньку, не
Ось,
Ну я понял.
збирають.
з приводу цього діалогу ведеться.
Вся інформація йде через телефон.
Ну, так які питання?
Це на електронну пошту бачиш?
Якщо йде справа про викрадення, приїжджайте в райвідділ, пишіть заяву.
Входящий. 4 июля.
Ну так нема питань. Я вам пропоную проїхати на Московську 30, написати заяву.
Ні, ви маєте перешкодити вчиненню злочину.
Нема питань. Так злочину на даний момент я не бачу ніякого злочину.
Зараз там пропала моя кореспонденція звідси.
Вона не пропала, її забрали на опрацювання. Вам же ж пояснює.
Хто забрав? Не відмовляється.
Співробітники суда.
Людина не представилась мені. Ця людина представилась. Мар'янівна. Ну, по батькові якось там. По батькові.
Ну, вам представили.
Цей чоловік не представився. Відмовляється представлятися. Ви мені представились.
Не відмовлявся.
Ні, посвідчення не обов'язково може.
Ні, ви відмовлялись. Ну, так, можете не показувати мені.
Старший сержант Боженко.
Ну як, на камеру не показувати, а так покажіть, будь ласка.
Ну, не покажіть, а пред'явіть, будь ласка.
Ну, пред'явіть, да, будь ласка, да. Пред'явіть, будь ласка.
Не є, що тут якісь поміщення?
Бо я думав, що людина з автоматом може незаконне збройне формування.
Є співробітник. На даний момент
Доженко Дмитро.
Боженко.
Боженко Дмитро Вікторович. А я вже знизу власнику, так.
Угу.
Територіальне управління Служби судової охорони у місті Києві, Київській області. А звання тут не пише, нема.
Усе вказано.
Контролер першої категорії третього підрозділу охорони. Зрозумів. Не показуйте далі. Скажіть, будь ласка, я зафіксував факт вилучення цієї конференції невідомою особою.
Правильно.
Я попросив її представитися, вона відмовилась.
Тепер, Володимир.
Хто це така?
До мене якісь запитання?
Ну, ви супроводжували цю особу.
Це працівник канцелярії, я знаю, що я не знаю, як її звати, як.
Назвіть, будь ласка, її прізвище, ім'я по батькові. Постукайте її, покличте.
Це не входить в мої обов'язки.
Я вважаю, що ця людина викрала, як би сказати.
Їдьте в райвідділ, напишіть заявлення.
Шановний, я вам пропоную проїхати зараз на Московську 30 і написати заяву по даному факту. Надасте все відео і все слідче.
Ні, ви маєте попередити злочин.
На даний момент я не буду туди заходити, витягувати людей.
Будь ласка,
Людина, яка охороняє, досудова охорона стверджує, що це співробітник, який вийшов звідти, забрав.
я йому не вірю.
Якщо вас цікавить інформація по даній вашій заяві, он є номер телефону, звертайтеся туди і вам все будуть пояснювати.
Я вибачаюсь, есть колл-центр, я вам дам телефон колл-центра.
Вони трубку кидають від мене.
Не, вот берите, звоните, вам объяснят то же самое. Что
Я показав людині зразок, як ставиться штамп, вхідний номер на копії моєї заяви.
колл-центр судовой милиции объясняет. Там девочка сидит, она все рассказывает, все.
Як роблять в других судах.
Я ж коли телефонував, вона все розпорядок.
Він мені пояснив, що сьогодні вже штамп вхідний не ставиться, не ставиться вхідний номер,
Який порядок? А ну, це я должен зайти зараз знайти забрати.
Не переживайте, що ви переживаєте, вам щас люди не нервуйте.
не ставиться дата, не ставиться прізвище службової особи і не ставиться підпис.
Так він же зараз напише, що я не виконую свої обов'язки і Я получу як мінімум догану.
Людина тільки що мені це пояснила. Як? Ну, я не знаю цього. Це ваше. Я, до речі, вас прошу мені допомогти.
Я вам пояснив усе.
Прошу.
Я не буду туди заходити, я не маю права туди заходити. Я навіть в будівлю на даний момент не маю права заходити без дозволу суду, без дозволу прокурора. Якщо там не чиниться тяжкий злочин, нема заручників. Згідно чинного законодавства. На даний момент я вам пояснюю, он номер телефону, ви можете зателефонувати і вам все пояснять.
От дивіться, 207 30, 35 46, кол-центр.
Також вам надають інформацію на кол-центр.
Я прошу з'ясувати особу, яка вилучила звідси кореспонденцію.
Дзвоніть і все вам пояснять. Ні, хочу, я вам пропоную.
З'ясувати її.
Для цього
Я вважаю, що це людина могла бути причетна до злочину, до викрадення кореспонденції.
нема питань.
Людина відмовляється.
Я не відмовляюся, я вам пропоную проїхати на Московську 30, написати заяву, і цим буде займатися слідчий, встановлювати дану особу.
Я вибачаю. Дайте я поясню людині. Дайте я поясню. Дивіться, яка ситуація.
Я вас можна знімати чи проти?
Мене не треба, ні.
Ну, не треба. Тут збоку, збоку, збоку.
Я просто, ні, я просто хочу вам, може я чимось допоможу вам. Я стороння особа. Дивіться, я сюди в скриньку поклав ці діла, да?
Так. Як скринька дає чек, що вона отримала від мене квитанцію?
Дальше, хвилин. Ні, послухайте мене, ви положили туди, да?
Так.
Телефонуєте буквально через 3 дні на оцей номер.
Так.
І кол-центр говорить вам, ви називаєте фамілію, вони кажуть, номер вашої справи.
Так. Так.
Все.
А звідки я переконаний в тому, що концерн звідти її достав?
Ні, так кол-центр скаже, ні, справи вашої нема, тоді розбирайтесь через неділю.
А не проще мені просто вручити безпосередньо і копію отримати, що доказ того?
Ну вже нема того, все в електронному. Я теж так хотів, я теж так хотів.
Є. Це воно є, воно працює зараз, в інших судах
Нема.
Ну нема, ну як.
працює. Працює, <coughs> на копії ставлять.
Ви їдете на Московську 30 писати заяву?
Ну, я, можливо.
Особу буде встановлювати слідчий, не
Просто
Будь ласка,
я.
я розібрався.
представтеся ще раз, хто ви такий.
Старший сержант поліції Фесенко Сергій Миколайович.
Кол-центр говорить.
Ну, пред'явіть мені своє посвідчення. Не на фотокамеру, а тако збоку, я сам прочитаю.
На, будь ласка.
Що він подав, якщо він боїться тут комусь.
Так.
Є пошта, є.
Фесенко Сергій Миколайович, молодший інспектор, старший сержант поліції. Ще раз, ще раз. Спеціальний жетон 0025161 КВП номер 0.
Тихо.
Будь ласка, можете його навіть зафіксувати.
У вас вредна робота.
Оцей, да?
Да.
Значить, добре, якщо ви відмовляєтесь, ви
Я вам це не забороняю робити. Ви відмовляєтесь їхати на
Я
ще раз, якщо мені треба, я приїду.
Московську 30? Я вам пояснюю процедуру.
Зараз я прошу попередити злочин.
Я на даний момент
Злочин викрадення кореспонденції.
склада злочина я не бачу. Це раз.
Ну, все, питання. Можна людину вбивати, і ви нічого не бачите.
По-друге,
Ви абсолютно праві.
телефонуєте.
якщо ви стверджуєте, що тут був злочин, у вас є відеофіксації, тут є камери.
І ви назовуть фамілію, кажуть, я вам відповім. Паспорт є.
Процедура проходить так. Ми з вами зараз проїжджаємо на Московську 30, ви пишете заяву.
Но я с другой стороны думаю, хорошо. С другой
Яка фіксується, є слідчий, і цим ділом займається слідчий.
Ви, пане,
Відеозапис мені з цих камер ніхто не дасть, поки не буде письмового запиту начальника райвідділку.
Що ви дійсно сканер, камери.
Мені ніхто його не надасть. На ваш відеозапис я не можу констатувати. Все, будь ласка. Цим повинен займатися слідчий.
так. Ви абсолютно праві, пане. Тому, будь ласка, я прошу викликати слідчу оперативну групу сюди.
Які питання до мене?
Я ж не просто прийшов, а підготовлений, понимаєш?
Будь ласка, викликайте.
Звичайно.
Та ні вопрос.
Ви можете їхати, хай сюди приїжджають, дорішають. Є склад злочину чи не є склад злочину?
Реєструється по тому телефону, реєструється по телефону.
Ну, правильно чи ні? Слідчу оперативну.
Да, все, нема питань.
Все, я до вас претензій не маю. Свою функцію виконали.
Все, нема питань. Я пишу, що.
Не треба вам догани ніякої, нічого.
Я фіксую, я дивіться, я при вас пишу.
Да. Ви ж не бачите склад злочину, а я бачу. Так.
Підписують, приходить
Все. Ну, ви суть зрозуміли чи ні?
Я вас зрозумів.
Чому я вважаю склад злочину?
Я вас зрозумів.
Все. Відмовляється представлятися людина невідома, яка вилучила кореспонденцію.
Ну, він же ж вам представився при мені.
Ні, він, а той, хто вилучив, я вважаю, що вкрав кореспонденцію. Відмовляється людина представлятися. І відмовляється підтверджувати те, що вона там отримувала. Тобто це шахрайські дії.
Ви вимагаєте, требуєте чи як?
Ні, я прошу в неї, я ж не буду до неї силу.
Ні, ви слідчо оперативно. Вимагаєте, требуєте.
Ну, вимагаю, да, вимагаю.
Так, а що я хотів
Вимагаю. Ну, прошу, вимагаю, я в такому плані.
попросити?
Я вийду на коридор, не буду мішати там, щоб все правильно.
Да.
Добре.
Так, звичайно.
Що він тут забирав?
Забере.
Все? Завершили чи ні?
Я відписуюсь при вас.
Ну, все, да. Добре.
Бачите, як попали. Є.
От, людина набирає слідчу оперативну групу. Ну, він не вбачає складу злочину, я вбачаю, як би сказати, в такому плані.
Це саме, коли воно вийде.
Не знаю, будемо бачити. Якщо мене загребуть, значить будемо бачити, що це за держава, чи правова вона по Конституції, чи не правова. Ну, якось так, громадяни України. Поки що така ситуація.
197, 79, 90.
Так. Пошли, давайте вип'ємо. Я ж не буяню нічого. Йдемо звідси. Все. Все. Ну тоді я нажимаю паузу, будемо чекати слідчу оперативну групу.